На початку повномасштабного вторгнення. Ми не було дежавю чотирнадцятого року, бо не було касок, броніків, аптечок.
Як таке може бути? Ми країна, яка захищається від агресора. Люди щодня дякують З С У, а в той же час з того, що має йти на З С У, кормиться якась, ну,
Група осіб.
так.
Ну, єдине, що телемарафон не розповідав про корупційні складові в Міністерстві оборони рік, да? Ніхто про це не розповідав. Я, чесно кажучи, не бачу сенсу в тому, що у нас існує тільки єдиний марафон.
Ви працювали в Міністерстві оборони. В той же час ви, скажімо так, такий дуже сильний подразник для Міністерства оборони.
Є таке. Певно, нас легалізувати було складніше, ніж канабіс. Я до останнього не вірила, що нас легалізують.
У випадку з вами, що пішло не так?
Я хоронила своїх побратимів, я хоронила своїх близьких друзів. Я першу дитину, хлопчика також, я втратила. Я хочу, щоб менша кількість матерів знала, що таке ховати власну дитину, бо це неприродньо. Навіть на, на хвилину не хочу думати про те, що своїм дітям я передам у спадок цю війну.
Дана Ярова, голова громадської організації «Мрія дітей України», членкиня антикорупційної громадської ради при Мінобороні, громадська діячка, волонтерка, бізнесвумен, власниця торгової марки «Даная». Має дві освіти – юридичну і економічну, досвід роботи у фінансовій, банківській сферах та на фондовому ринку України – десять років. Після цього заснувала власний бізнес. З дві тисячі чотирнадцятого року Дана Ярова багато і активно допомагає Збройним силам України, волонтерить і їздить на схід, влаштовує аукціони на допомогу армії, які збирають мільйонні кошти. З дві тисячі шістнадцятого допомагає родинам загиблих і дітям, позбавленим батьківської опіки внаслідок російсько-української війни.
Доброго дня. Для початку я хотіла б представити вас і тему нашої сьогоднішньої розмови. Війна змінила нас, наше життя і пріоритети, ну, майже всіх людей. Хтось пішов на фронт боронити нашу країну, хтось займається інформаційною обороною. А є ті, хто став волонтером. І волонтером став не двадцять четвертого лютого, а ще у чотирнадцятому році. І саме така людина у мене сьогодні в гостях. Волонтер, голова громадської організації «Мрія дітей України» Дана Ярова, яка допомагає армії з чотирнадцятого року. В п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, якщо я не помиляюсь, ви були радником Міністерства оборони.
А з початком повномасштабного вторгнення ви ще з більшою силою включилися в роботу. І водночас ви мама трьох дітей. Я не помиляюся.
Ні, не помиляєтесь. У мене три хлопчика. А, і так склалась доля, що на момент дві тисячі чотирнадцятого року моїй старшій дитині було чотири роки. На момент повномасштабного вторгнення моїй двійні хлопцям також було чотири роки. Через п'ять років моя старша дитина призовного віку. Мене часто питають, де ти береш сили кожного дня вставати і робити те, що ти робиш. Я навіть в самому жахливому сні не можу уявити, що я передам в спадщину цю війну, яку вже я пережила, яку я бачила, я хоронила своїх побратимів, я хоронила своїх близьких друзів. Я приймала участь в таких операціях, про які я, напевно, ніколи нікому не розкажу, може, в мемуарах напишу. Навіть на, на хвилину не хочу думати про те, що своїм дітям я передам у спадок цю війну. Тому це моя мотивація кожного дня вставати з ліжка, як, як би тяжко мені не було.
Ви волонтер, ви займаєтесь допомогою нашим військовим. Ви працювали в Міністерстві оборони. В той же час ви такий дуже сильний подразник для Міністерства оборони.
Є таке, так.
Скажіть, будь ласка, у нас, в принципі, люди, які потрапляють у владу, вони, як правило, перестають її критикувати, вони, так, скажімо, становляться частиною цієї влади. У випадку з вами, що пішло не так?
Певно, внутрішній, внутрішній якийсь ресурс і розуміння того, що я вірю в, які, в якісь, знаєте, ну, скажімо так, ну, прям я дуже релігійна людина, я не можу себе назвати релігійною людиною, прям занадто, або дійсно релігійною людиною. Але я вірю в якісь такі речі, що ти, якщо в житті робиш щось добре, воно тобі коли-небудь повертається. Якщо ти робиш недобре, да, воно тобі також повертається. А ще гірше, коли воно повертається твоїм дітям. І для мене це, напевно, основне. А і ще, ну, ті людські принципи, знаєте, є така дуже гарна, гарне прислів'я, що дає спати вночі ліпше, ніж снодійне. Це чисте сумління. І для мене е, питання того, е, чому я не змінилась в цій всій, всій парадігмі, да, тому що е, для мене життя людське, воно занадто цінне. Я першу дитину, хлопчика також, я втратила, коли він був е, грудним немовлям. Я, як ніхто, знаю, що таке ховати власну дитину. Тому для мене е, питання, Чому ти включилась? Чому ти почала допомагати? Чому ти досі допомагаєш? Воно саме про це. Я хочу, щоб менша кількість матерів знала, що таке ховати власну дитину, бо це неприродньо. Природньо ховати батьків, неприродньо ховати власних дітей. І це було, напевно, першим, чому я почала займатися тим, чим я займалась. Я почала з того, що я рятувала поранених військових.
Ось дуже цікаво. Волонтерство – це ж благородна справа, в ній немає ніяких таємниць там.
Ну, як же, як же немає? Є, є волонтери, яких підсвічують, є волонтери, яких не підсвічують. І це, напевно, така історія про е, інформаційну політику в країні.
Розкажіть, будь ласка, більш детально от все, як воно є.
Ну, ви ж прекрасно знаєте, що у нас є суспільний марафон, хоча я не бачу сенсу в ньому. Напевно, в перші, в перші місяці війни, коли а, інформаційно було просто поток інформації, які не були незрозумілі, які не мали якихось, якихось сенсів, які лякали людей. Дійсно, і так люди були в шоковому стані на початку війни. Я думаю, що, певно, це було правильне рішення. Але на сьогоднішній день вже ми зайшли. Я буквально там на тому тижні віддавала якусь машину якомусь підрозділу, і хлопці мені кажуть, ми вже рік і чотири місяці на війні. І я, я розуміла, що так, пішов другий рік війни, але я не, не усвідомлювала, що так, ми вже зайшли на другий рік, рік війни. І я, чесно кажучи, не бачу сенсу в тому, що у нас існує тільки єдиний марафон, і чому саме такі ті канали, які показують єдину інформаційну політику, хоча, з іншого боку, дуже багато людей вже не сприймають ту інформацію, яка дається на єдиному телемарафоні. І, напевно, ви знаєте, що розцвіли буйним цвітом ютуб-канали окремих ведучих, які люди дивляться, підтримують, і це для них більш суттєво інформаційно, чим та історія, яку дає єдиний телемарафон. Ну, єдиний же телемарафон не розповідав про корупційні складові в Міністерстві оборони рік, да? Ніхто про це не розповідав. Хоча, певно, моя якась особиста битва з Міністерством оборони, вона почалась з травня двадцять другого року. Чому вона почалась? Ну, був у мене такий досвід, коли я в п'ятнадцятому році Як людина бізнесу, розуміючи, що волонтерство не має взагалі бути в тому вигляді, в якому воно було в нашому суспільстві, коли ми починали всі з броніків, касок, аптечок і таке інше, я погодилась піти в Міністерство оборони на посаду радника міністра на громадських засадах, і я прийняла участь в реформуванні Міністерства оборони в складі волонтерського десанту. Тобто всі ті, в принципі, базові речі, які ми тоді закладали, хоча нас дуже критикували, були свої лобі, які не хотіли йти від Міністерства оборони, були свої інтереси, але ж тоді ми заклали ту базу, на якій зараз, по суті, воює наша армія. І маючи такий досвід, я можу аналізувати і говорити, якісь дії правильні чи вони неправильні. Потім у мене було просто батл, коли я почала говорити про зимову форму, ще, певно, перші мої якісь інтерв'ю були з цього приводу, напевно, навіть в червні двадцять другого року. І я почала про це говорити дуже активно, але ну, я як людина, у якої є власне виробництво, і це легка промисловість, я, розуміючи цикл цього виробництва, почала кричати, що і як член Асоціації легкої промисловості, де я бачу, хто скільки замовлень взяв, почала просто кричати, що люди добрі, у вас буде зірвана зимова форма. На що вже в вересні виходила Ганна Маляр, у нас просто з нею батл був. Хтось з журналістів мене запитав, це вона не на твої дописи відповідає? Я кажу, ну мені так здалося, що не мої, але я не думала, що зі сторони це видно. І у нас був просто батл, коли виходила, я казала, що зірвано, буде не поставлено, голі босі літом і голі босі зимою – це різні категорії, що хлопці, ви вимушені будете купляти за свої кошти. Виходила Ганна Маляр, писала, що все добре, потім знову виходила я з цифрами, з цією аргументацією. Це було відомо, нікому це не було відомо. Скажу більше, вже якщо правду, то тільки правду. А з міністром оборони стосовно його заступника В'ячеслава Шаповалова, який зараз знаходиться в СІЗО, до речі, я мала не один раз розмову щодо того, що там, я не правоохоронні органи, я не, не маю права кваліфікувати, але що там не, не дуже добре, да, я мала не один раз, да, м'яко кажучи, я мала не одну розмову, але все спускалось і все казали, що, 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 що у вас там Ярова істерить.
М'яко кажучи.
Але ж прийшло в лютий яєчний скандал, який всі знають, який змусив міністра оборони зробити якийсь крок назустріч і У нас було досить довге спілкування з міністром оборони, з його радниками, з державним секретарем щодо створення антикорупційного громадського органу. Тому що в Міністерстві оборони існує антикорупційний відділ. Я навіть бачила людину, яка його очолює. Чи, да, знаєте, ти сусліка бачиш?
Угу.
Ні, а він є. А, він існує. Вони його перез...
А тобто у них всередині структури є орган, який перевіряє...
Всередині міністерства є антикорупційний, який, да, саме так, саме так, да.
Угу. Так.
Але на питання от таке банальне, чи моніторили ви ціни, коли ви щось закупляли, вони кажуть, ні, не моніторили. Да? Ну, що, що вони робили? Але зараз вони його перезапустили, оголосили там набір людей на посади. І, до речі, мені багато хто писав, коли нас ніяк не могли легалізувати, Дана, йдіть на посаду. Я казала, що ні, це нереально. Зайти в систему, бути під наказами, бути в рамках службових розпоряджень і змінювати її – це нереальна історія, це просто нереально. Дуже довго ми мали там розмови стосовно надання, про що ламали списи, да, що було предметом ось цих баталій з Міністерством оборони. Це надання нам доступу, не нам, скажімо так, надання членам антикорупційного органу, які обираються всенародно, надання доступу до державної таємниці. Міністерство оборони цього дуже не хотіло, воно зараз все державна таємниця. І бути людиною, яка просто зайде в міністерство і буде такою димовою завісою, ну це ж це, це, це не та історія, об яку треба свою репутацію розбивати. Да? Е, Три тижні ми мали такі дуже серйозні баталії, ми зустрічались, ми сварилися, ми один одному щось доводили, але ми таки там прийняли це положення. В цьому положенні було зазначено, це на цьому наполягав міністр, що це було всенародне голосування. Ну, не хотів він бачити деяких осіб, мене в тому числі, в цьому антикорупційному органі. Але е, голосування пройшло. Е, нас люди обрали, п'ятнадцять людей зайшло в, в антикорупційний орган. Але ж знову ж почались такі цікаві історії, як е, відкриття кримінального провадження по факту е, втручання в електронні системи під час голосування. Там мене розглядали окремо, тому що за мене проголосувала найбільша кількість людей. Це кримінальне провадження не закрито, але я була впевнена до останнього, що це буде просто такою підставою міністру оборони сказати, ну я ж хотів, хотів, люди проголосували, проголосували. Ну дивіться, кримінальна справа, що я можу зробити, поки її не закрию. Певно, нас легалізувати було складніше, ніж канабіс. Я до останнього не вірила, що нас легалізують. Але ж таки знову Включилась громадськість, яка писала, чесно кажучи, допис, там, дивіться, що робить Міністерство оборони. Можете сходити до них на сторінку і написати там все, що ви думаєте. І люди включалися, йшли, писали, ми проголосували, ви вкрали наші голоси. сорок два, сорок дві тисячі людей прийняло участь в голосуванні, хоча було надскладно пройти верифікацію, надскладно.
Угу.
Багато хто не зміг, хотів, але не зміг, бо сайт на якусь мить лягав, тому що дуже багато було звернень. Я вам скажу більше, для мене дуже важливим маркером було, ну так як я з чотирнадцятого року в цій всій військовій тематиці, і скажу так, всі мої друзі знаходяться в З С У. Ну, так склалося. І я була вражена, коли почались голосування, я була вражена, що мені почали дзвонити комбриги, я думала, що щось трапилося. І з єдиним питанням, Дана, де проголосувати? Я кажу, ви що, слідкуєте? Да, слідкуємо, будемо голосувати і просимо тебе, якщо ти прийдеш, будь ласка, не кидай, зайди в Міністерство оборони і зроби там щось. Ну, там, там були інші вислови, але я зараз політкоректно так намагаюся сказати. Два тижні ми висіли в повітрі, але я ж кажу, що тут включилось е, суспільство, громадське, е, громадське суспільство, воно включилося і дотисло Міністерство оборони. Я скажу, скажу більше, вони написали допис про те, що вони видадуть такий наказ про наше призначення об одинадцятій ночі. Ну, тобто, <laughs> це настільки їх вже просто забило ногами, що вони вимушені були вже це зробити. Зараз ми всі там проходимо перевірку на доступ державної, до державної таємниці. Сьогодні в Києві було представлення міністром нашої антикорупційної ради. Як швидко це відбудеться, я не знаю. Ну, на понеділок вже там у нас засідання по закупівлі, ви, напевно, чули, що буквально на днях знову було, піднімали питання про закупівлю ем, рису, мені здається, да, щось з продуктів харчування.
Ну, я бачила порівняльну е, таблицю е, Міністерства оборони і е, якогось ГУР, так, е, і е, ціни там...
ГУР, ГУР, да, да, да.
Е,
Ну, там треба розбиратись, там треба піднімати контракти Д Т З, Департамент державної закупівлі, дивитися, що там відбувалось, чи це який сорт того рису був, тому що вони ж можуть, ви ж пам'ятаєте, яйця в кілограмах, в тонах, в центнерах, неважливо.
так. Ну, так.
Треба піднімати, якщо професійно говорити про це, то треба піднімати контракти. Для того, щоб підняти контракти, треба мати доступ до державної таємниці, на, на, на чому я і наголошувала, що по-іншому я не хочу до вас навіть заходити. Я не хочу розбивати свій авторитет, ну, вашу, там, скажімо так, непорядність. Да? Треба піднімати контракти, треба сідати їх аналізувати, дивитися, скільки було заявок, тому що зараз у нас Міністерство оборони працює в таких над, знаєте, тепла ванна, умови теплої ванни. Прозоро не працює. Рамкові угоди. Що таке рамкові угоди? Це угоди, на які покликали когось з постачальників, кого вважали за потрібне.
І домовились про якусь ціну, про яку вважали за потрібне. От, крім того, ще й все покрите державною таємницею. Ну просто тепліше ванни придумати неможливо. В такій історії, давайте будемо чесними, бюджет у нас країни зараз – це бюджет Міністерства оборони. Ну це, це воно так і є. І в таких, в таких історіях, коли в тебе рамкові угоди, ти не запрошуєш постачальників ніяких, в тебе немає конкурентного середовища, ви домовляєтесь про якусь ціну, це все покрите державною таємницею, ну прекрасно ж це. Ну все ж прекрасно. А тут якісь, якесь громадське щось вимагає, щось там ходить, щось вимагає, якийсь, якийсь доступ, якісь документи, проаналізувати. Я, як людина бізнесу, можу проаналізувати документи, сказати, там була одна заявка, чи там був картельний зговор якийсь, чи там, може, афільована структура до Міністерства оборони. У мене вистачить кваліфікації це зробити. Що я маю право в рамках цього антикорупційного органу, а як членкиня цього антикорупційного органу, я маю право, проаналізувавши документи, ну я не правоохоронні органи, щоб давати кваліфікацію, я маю, маю право звернутися в правоохоронні органи в рамках державної таємниці, бо, якщо пам'ятаєте, коли почався яєчний скандал, то перша реакція була яка? Ми подамо в ес бе у на Ніколаєнка, да, який оприлюднив цю інформацію. В рамках державної таємниці я вже маю право звертатись до правоохоронних органів для кваліфікації цих злочинів. Якщо буду бачити, що правоохоронні органи не реагують, ну тоді будемо діяти, я не знаю, в якій парадигмі, будемо думати, знаєте, в дорозі будемо думати, бо е, закону про такий орган немає. Да? Е, це створений і е, він залежить від політичної волі міністра оборони.
Слухайте, ну а от а, як таке може бути? Ми країна, яка захищається від агресора. Люди щодня дякують З С У, а в той же час з того, що має йти на З С У, кормиться якась...
Група осіб.
Так, я...
Я вам скажу навіть про інше. Тобто в чому е, оце, цьому цієї всієї ситуації, коли вся країна, відриваючи від себе е, кошти, а всі вже виснажені, бо пішов другий рік війни, відриваючи від себе кошти, донатить безкінечно на З С У, бо постійні запити, ну постійні запити нон-стоп.
Так.
І я розумію, які запити, які дійсно, ну на початку війни, у мене було дежавю чотирнадцятого року, на, на початку повномасштабного вторгнення, у мене було дежавю чотирнадцятого року, бо не було касок, броніків, аптечок. У мене було, я, я це вже, ну, переживала. Я вже такий experience мала. Я була вражена, тому що у нас настільки ми були не підготовлені до цього повномасштабного вторгнення. Зараз же, ну, окей, закрили багато позицій, є ем, пілотні проекти, такий, такий, в якому я приймала участь. Це був пілотний проект Генерального штабу, який в простонароді назвали «Армія дронів». Це бойові дрони, не розвідувальні, бойові. Тут я розумію, чому я приймала участь, тому що Це ще не на озброєння. Для того, щоб воно було на озброєнні, його треба випробувати. Для того, щоб його випробувати, випробувати, його треба мати. Для того, щоб його мати, його треба, щоб хтось оплатив, да? Якісь частні, да, якісь приватні ініціативи.
Ну, це, це зрозуміло.
Це зрозуміла мені історія. Навіть коли мене Генштаб набрав і попросив купляти снаряди, це, це ні, ні для кого не таємниця, тому що всі знають, що я їх купляла, але отримуючи і замовник був Генеральний штаб, бо я тільки була платником, це мені також зрозуміла історія, тому що їх також потрібно було випробувати. Це я там по нулям їздила потім і випробовувала разом з військовими. Ця історія для мене зрозуміла. Також мені зрозуміла історія з безкінечним запитом по автомобілям. І з безкінечним запитом, да, і з безкінечним запитом по мавікам, да, хоча мавік – це е, сільськогосподарський дрон, насправді, і використовується у всьому світі для цього.
Ну, так, це, це так, це зрозуміло.
Але у нас він зараз використовується як розвідувальний дрон, і це очі нашої армії. І якщо ви пам'ятаєте, навіть був момент, коли на, на митниці стала велика партія волонтерських, ну, коли ми всі приймали участь в закупівлі, і воно стало на митниці, а міністр оборони тоді вийшов, сказав, що ну, нам мавіки, по суті, не потрібні.
Угу.
Да? І ми всі, всі це читаємо і думаємо, ну, ну, ну як так можна знущатися?
Ну, так.
Ну, просто знущатися.
Ну, слухайте, в мене а, знайома, от а, там сусідка а, в тому селі, де я живу, нещодавно в неї а, а, син а, пішов воювати. Прийшла повістка, а, він пішов. Але вона прийшла і вона зараз по а, сусідах а, збирає гроші. А, тому що а, для того, щоб він пішов, він має, от, в принципі, зібрати себе сам. І а, там дуже великий список а, того, що, що він має з собою взяти.
Ну, по речовому забезпеченню там вони більш-менш почали якось вирулювати, але м, все ж таки, все ж таки, мені також неодноразово казали, ну послухайте, вони там багато заробляють, можуть собі купити. Тоді ми що робимо? Ну давайте там казати не на рівні там якихось пліток, да? На рівні держави. На рівні держави, що таке сам собі купити? Це спорядження бійця передбачено бюджетом. Тобто бюджет віддається Міністерству оборони. Бюджет – це наші з вами кошти. А ще кошти платників податків Америки, тому що у нас зараз пряме вливання в бюджет. А кошти передаються Міністерству оборони для того, щоб вони купили все спорядження бійцю. То давайте заберемо Міністерство оборони ці кошти, розподілимо їх, віддамо цільово бійцю, а там купив він собі чи не купив, це вже його особисті проблеми. І тоді ми кажемо про те, що Міністерство оборони до цього не має ніякого відношення. Але окрім е, того, щоб одягти, е, нагодувати, е, взути, ще є питання озброєння.
А це ми кому будемо передавати? Також бійцям, да? Ну, яким чином? Тобто Міністерство оборони має виконувати свій, свій, свій функціонал. Я, так як і ви, постійно з цією думкою, що чому я маю просити людей безкінечно підтримувати якісь проекти. Я кажу, що там проект по безпілотникам я підтримувала і просила людей підтримати. Я пояснювала, чому. Тому що поки Міністерство оборони не може закупляти, бо воно проходить стадію випробування. Але це дуже потрібно, бо, бо це тактика ведення безконтактного бою, бо це оці всі а, взриви, які ми дуже е, аплодуємо е, там, в Білгородській Народній Республіці, коли вони там воюють з Курською, ну, ви знаєте, да, у них там своя атмосфера, да.
Ну, так.
А коли буквально там мене виводили якісь етери, кажуть, невідомо, Б П Л П залетів і скинув невідомий снаряд. Я кажу, що, що ж невідомо?
Так, ну, бавовна, так.
Всі, всім відомо. Всі, ні, всім відомо. Я знаю, знаю, що залетіло, знаю, що скидали.
Так.
Це якраз ті історії, які треба підтримувати. Але є історії, які має закривати Міністерство оборони. Крім того, не тільки має закривати, а ще й, ну вибачте, ну коли вони е, просто пилять, там, що гай гуде, да?
Дана.
Зараз же я можу казати, що пилять. Бо коли я казала про Шаповалова, мені казали, що ти починаєш. Зараз він сидить в СІЗО. Ну, що я починаю?